Всім привіт! І наступив уже 2025 рік. А це означає, що я маю зняти для вас обзорчик на всі мої прочитані книжки минулого року. У 2024-му я прочитала лише 14 книг, тим часом як 2023-го я прочитала 41 книжку. І, до речі, я тоді також знімала відео, ось десь тут буде обкладинка, а також посилання під цим відео. Тож я розповім про кожну книжку, свої враження. Також я одночасно не буду дуже затягувати це відео, щоб вам не набридло слухати, але одночасно розповім трошечки про кожну із них. І так, цього року я почала читати два цикли, і один із них – це «Жага» від Трейсі Вульф. Ось ці три шикарні книжечки, і цей цикл став мій улюбленим. Перша частина – це у нас «Жага», друга – це у нас «Опір», і третя – це «Жадання», яку я прочитала влітку. Ну, я думаю, по тому, скільки тут стікерів, можна зрозуміти, що саме третя частина моя найулюбленіша. І, по суті, в цьому циклу розповідається про всяких паранормальних істот, вампірів, а загалом це про дівчину, у якої загинули батьки, і вона переїхала вчитися і жити в академію до свого дядька і двоюрідної сестри. Ну, а більше я вам розповідати не буду, так як це вже буде просто спойлери. Ви самі маєте прочитати це і відчути всі емоції від цих книг на собі. Цього року я також почала іще один цикл. Це «Знищ мене», і ось ці чотири частини, які я прочитала цього року. Останню частину якої я прочитала буквально за 20 хвилин уже до Нового року. І так, перша частина у нас тут, як всі знають, це «Знищ мене», далі «Розгадай мене», «Розпали мене» і «Віднови мене». Ось, і, до речі, шосту частину я зараз читаю, ось вона. Я прочитала вже половину. І що я хочу сказати, третя частина мені сподобалася найбільше. Як на мене, вона і найгарніша по обкладинці, і найцікавіша була. Знаю, що багатьом також подобається і друга частина, не спорю, вони всі гарні і цікаві, але, як на мене, друга була сама нудна, і я її читала найдовше, я, мабуть, от кожну книжку я читала, ну, плюс-мінус тиждень, так? А ось цю я, мабуть, з місяць точно читала, не знаю чого. Ця частина найтовща і найнудніша, як на мене, але це особиста моя думка, так що... Взагалі, це серія книг про дівчину, яка здатна вбити своїм доторком. Взагалі, ці цикли «Знищ мене» і «Жага» дуже схожі, як на мене, між собою. Я не знаю чим, але от дуже вони схожі між собою якось і подіями, і атмосферою всередині ось оцих книжочок.
Наступна книжечка, про яку я вам хочу розповісти, це "Просто слухай". Вона в м'якій обкладинці, і, до речі, в цій книжці я використовувала стікери, як ви бачите, вам видно, да? Її я прочитала влітку, і вона дуже легко читалася. Чесно, я вже не дуже пам'ятаю, про що вона. Взагалі, це книжка про дівчину, яка працювала моделлю. Ну, тут невеличка поправочка. Вона не просто працювала моделлю, а у неї також було ще дві сестри, молодша і середня, тобто вона найстарша. Вона це Анабель. Їхня мати часто їх возила на різні кастинги і ще щось такого роду, і їй, здається, взагалі це вже не подобалось, вона не хотіла займатися в цій сфері, вона якби виснажилася, і вона якби боялася сказати мамі, так як для неї це було дуже важливо просувати доньок саме в цьому. І тут нічого от прямо особливого немає. От мені, мабуть, більше подобається фентезі, так як тут більше сюжетних поворотів і більш цікавіше їх читати, так як тут немає звичних от денних подій, як от в звичайних. Але ця книжка також мені дуже сподобалась і вона дуже легко читалася. Наступна, яку я прочитала, здається, зимою, не цієї зими, а там січень 24-го приблизно. Це "Місія Кіото" або "Аріка проти прищів". Це, в общем, книжечка, тут я також використовувала стікери, тому що ця книжка складається із порад. Тут крупненький шрифт, і у неї всередині є ілюстрації, здається. В кінці цієї книги ось тут прямо написані поради, як доглядати за своїм обличчям. Тут навіть є сторінки із ідеями для перекусів у школу, що має бути у косметичці, і які засоби для обличчя краще використовувати. Ця книжка побудована на історії дівчини, і також в ній вмістили поради, що варто, що не варто використовувати для догляду за обличчям. Наступна книга — це "Слова на стінах", яку я прочитала влітку, і я взагалі її відкладала рік-два, мабуть, тому що вона 18+, і мені щось, я коли її обирала, мені здалося, що вона дуже цікава, а потім щось у мене в голові перемикнуло, що мені казали, що вона мені не сподобається. В общем, ця книжка — це як щоденник хлопця, який хворіє на шизофренію, і тут він записує свої спостереження за своїм самопочуттям, коли на ньому тестують різні препарати, щоб він почувався краще. І загалом вона мені дуже, до речі, сподобалася. Я взагалі не очікувала, що вона мені сподобається, просто у мене вже не залишалося що читати, і думаю, ну, давайте, була не була, треба попробувати почитати. І вона мені дуже сподобалася, тому я її всім рекомендую. У неї дуже прикольна обкладинка, мені дуже подобається.
І ще тут написано "незабаром екранізація", а це означає, що є також і фільм по цій книзі, який я також подивилася. Наступна така суперлітня книжечка — це "Кохання та джелато". Я не читала, я знаю, що є ще друга і третя частини. Другу недавно тільки переклали, але я поки не читала, поки не планую. Тут я також використовувала стікери. В общем, тут про дівчину, яку за бажанням її матері відправили в Італію, у Флоренцію. Взагалі ця книжечка дуже цікава, така легенька, літня і атмосферна, тому вона мені також дуже сподобалася. У нас із вами залишилося ще три книжечки. І у нас з вами залишилося три книжечки, і перша буде це "Твій милий Скрудж" від Меган Квін. І це була перша прочитана у 2024 році. Я не знаю, чого я не почала з нею сразу. Ну, в общем, це, мабуть, найтовше, що я читала. Ой, найтонше, що я читала, да. У неї матова обкладинка, і чесно, мені взагалі не подобаються матові обкладинки, тому що вони прям, ну, не в'їжджають в поличку і вони не стають всі разом. Тобто ти коли от поставила книжки, да? От вона стоїть поміж книжками, ти коли її витягуєш, вона дуже погано, туго витягується, або якщо потягнеш її, витягнеш, то за нею потягнуться одночасно ще дві бокові, які стоять, ну, поміж яких вона стоїть. Чесно, я вже взагалі не пам'ятаю, про що було в цій книжці, треба буде, мабуть, колись перечитати чи що, але я просто можу сказати, о, я закладку знайшла. А я так і знала, що у мене десь іще закладки затаїлися. Я на днях шукала всі свої закладинки паперові, і я ж дивлюся, у мене їх мало щось. Ну, в общем, треба буде, мабуть, вам якось шорт зняти з усіма моїми закладками, да? Дивіться, яка вона гарненька. Такий котик милошний, я надіюсь, вам видно, да? Я тільки що помітила, що тут зелений форзац, який взагалі не ліпиться до цієї шикарної мілашної обкладинки. Я просто можу сказати, що це комфортна різдвяна книжечка, але я пам'ятаю, що вона, здається, не дуже справила на мене враження, тому давайте їй поставимо 2,5 зірочок із 5. Треба було, мабуть, з усіма так робити, да? Давайте. "Усе, про що я мовчала" від Кайлі Форнасьєр. І мені ця книжка теж дуже сподобалася. Я взагалі не очікувала, що вона буде така товста, тому що я її замовляла з інтернету, не в книгарні. Я її хотіла, мабуть, ще 2 роки тому, я собі в бажанки її додавала, заскріншотила. А купила я її тільки в цьому році, ну, в 2024-му. І що я хочу сказати, мені вона дуже сподобалася. Я її щось було потім забула і забула, що я її хотіла взагалі купити. А потім така думаю: гопа, давайте купимо. І мені вона дуже сподобалася, я також всім раджу. Книжка про дівчину із селективною німотою, і це також як її щоденник. Десь була книжка, ось "Слова на стінах". Це щоденник хлопця із шизофренією, а "Усе, про що я мовчала" — це щоденник дівчини із селективною німотою. Ось.
Вони чимось похожі, до речі, типу, за сюжетом, за ідеєю. Але вона дуже класна, вона така легенька. Я взагалі раніше багато читала книжок, які от раз на одному подиху от читаються геть легенькі. Типу як ось ця, ось ця, просто слухай, ось ця "Кохання та джелато" також, яка у мене тут, наприклад, ще є. Там "Кава з кардамоном", "Усі без молекул", "Кеди в небі", "Зелені Мартинси". Я раніше отаке читала, легесеньке, щось просто будні там підлітків, да? А от тепер я поняла, я прочитала оце і оце чудо, і поняла, що оце фентезі це просто це саме лучше, що може бути. Ну, в общем, давайте розкажу про останню книжечку. Отака малюсінька малютка. Це моя була перша книжка від Сари Джіо "Фіалки в березні", де я також використовувала багато стікерів. Мені вона, до речі, сподобалась. У мене також є "Остання камелія", яку я взагалі не дочитала, тому що вона мені взагалі показалася нудною. Але "Фіалки в березні" мені дуже сподобалися. Ця книжка, здається, була першим прочитаним влітку, і я її прочитала, здається, за 5 днів. Ну, в общем, в цьому відео я вам розказала всього потрошечку, абсолютно різні книжки, і все це я прочитала в 2024 році. І давайте я виділю дві найкращі книжки прочитаних цього року. І так, на першому місці моя улюблена "Жадання". Далі <laughs> ось ця "Розпали мене". І на третьому я би поставила якусь із оцих, можливо, може, ось цю або "Опір". Ну, тут взагалі складно, так що можна сказати, що ось ці дві книжки мої найулюбленіші, тому саме ось ці два цикли я вам дуже рекомендую. А так, взагалі, усі книжки, які я читала в цьому році, я не скажу, що прямо от все жахливо. Кожна по-своєму була цікава. Тому усі ці книжечки, в принципі, я вам рекомендую, просто вони на різні вікові категорії. Ось так от. Тому я буду вже закінчувати це відео. Я дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я дуже довго не випускала відео, місяці 3, мабуть, так. Я не пам'ятаю вже. Але ось у мене з'явилося бажання зняти вам щось того, що можна поговорити про книжечки. Да? Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося, що ви, можливо, щось собі виписали, а також можете написати у коментарях під цим відео, які книжки, скільки книжок ви прочитали за цей рік, і взагалі, яка вам найбільше сподобалася. І читали ви взагалі щось із оцього мого списочку. Ну а я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
On the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me.